Сім законів герметизму. А що, якби я сказала вам, що ключ до розуміння Всесвіту, до опанування вашою реальністю та розкриття найвищого потенціалу був прихований на видноті протягом століть? Крізь часи та цивілізації шукачі істини натрапляли на фрагменти цього знання, але лише небагатьом вдавалося осягнути його повну силу. Це не нові ідеї, а стародавні принципи, закодовані в герметичній філософії та збережені для тих, хто готовий бачити світ таким, яким він є насправді. Сім герметичних законів – це не просто абстрактні концепції, це сама основа буття. Вони формують усе, що ви бачите, відчуваєте та переживаєте. І, що найважливіше, вони містять секрет розкриття вашого власного безмежного потенціалу. Це остаточний план для життя. І як тільки ви його зрозумієте, ви ніколи не будете дивитися на світ так, як раніше. Залишайтеся зі мною, і разом ми розкриємо ці універсальні істини таким чином, що глибоко відгукнеться у вашій душі.